A todos! Всіх вітаю на першому уроці Unidad 1. В цьому уроці ми розглянемо абетку та навчимося вимовляти іспанські звуки. Vámonos! Розпочинаємо! Зараз познайомимось з правилами читання іспанською мовою. Розглянемо з вами абетку. Зліва ви можете побачити самі літери, посередині, як ми вимовляємо їх, і справа приклади слів з цими літерами. Отже, перша літера – це А. Дуже легко і просто вимовляється, як в українській А. Альма. Наступна літера Б. Тут вже є нюанси. Якщо вона стоїть на початку слова і після літер М, Н, читається як звук Б, доволі чітко. Наприклад, beber. В інших випадках звук нагадує щось середнє між Б та В. Куба. Далі літера С. Тут вам знадобиться знання англійської. Якщо ця буква стоїть перед Е або І, з'являється міжзубний звук, схожий на Th, тобто міжзубний, як в англійській мові TH. Cero, cine. В усіх інших випадках читається як звук К. Куна. Далі Ч. CH. Вимовляється як звук Ч. Дуже легко. Чиле. Наступна літера Д. Є два варіанти. Взагалі вимовляється, як і в українській Д. Dinero. Але якщо вона стоїть у кінці слова, звучить ближче до Т. Мадрид. Далі літера Е. Вимовляється як Е в українській. Наприклад, Елена. Далі Еф. Також дуже легко, як український звук Ф. Елефанте.
Далі літера Г. Тут вже є декілька варіантів. Перший варіант. Перед Е І читається як літера Х, але не так, як в українській. Тут ми її вимовляємо так, дуже, якби то хочемо плюватися. Х. І робимо цей звук всередині. Х. Коли ми його робимо, то відчуваємо вібрацію. Х. Girar. Далі, якщо ця літера стоїть перед голосними А, О, У, приголосними і у кінці слова вимовляється як Г. Ganar. Також існує сполучення ГУІ, ГУЕ. І вони читаються відповідно Гі та Ге. Тобто літера У ми її не вимовляємо. Наприклад, guitarra. Наступна літера H, ми її пишемо, але ніколи не вимовляємо. Наприклад, hermoso. Далі літера І вимовляється як український звук І. Isla. Дуже легко. Наступна літера Хота. Хота дещо схожа на літеру Г. Також ми робимо цей звук всередині. Х. Наприклад, jirafa. Літера К не дуже часто вживається в іспанській, лише у словах, які прийшли з інших мов. Наприклад, kilómetros. Далі літера Л. Вимовляється як український звук Л, але доволі м'яко. Л. Lámpara. Далі її близнюк літера Л або doble L, подвійна. І так як ми з вами вчимо класичну іспанську, кастильський варіант, то в цьому випадку ми її вимовляємо як Й звук, llamar. Проте, якщо ви в Латинській Америці або чуєте спікерів з Латинської Америки, вони можуть вимовляти цю літеру як Ж або З. Але, повторюю, у класичному варіанті ми її вимовляємо як Й. Llamar.
Далі літера М вимовляється як український звук М. Легко. Mesa. Н вимовляється як український звук Н. Negro. Наступна літера Н вимовляється як український звук Н, але м'яко. Н. Niño. Літера О вимовляється як і в українській, схожі. Oso. Літера П так само. П. Padre. Наступна літера Q використовується у сполученнях кі, ке, де У не читається. Тобто ми вимовляємо кі та ке. Наприклад, queso. Далі літера Р. Є два варіанти. Взагалі вимовляється, як і в українській Р. Perro. Але якщо вона стоїть на початку слова, після літер Н, Л, чи стоїть подвійна Р, ми вимовляємо її доволі гулко. Perro, Enrique. Ричимо. Далі літера С. Дуже легко, як в українській С. Sopa. Літера Т вимовляється доволі твердо, як у слові трактор. Наприклад, tomate. Наступна літера У вимовляється, як і в українській У. Uvas. Наступна літера УБ має два варіанти. Вона доволі схожа на букву Б на початку. Отже, на початку слова та після літер М, Н читається як звук Б, чіткий. Наприклад, vaso і oveja. В усіх інших випадках звук нагадує щось середнє між Б та В. Lavo. Далі літера V doble. Також є доволі рідкою в іспанській і вживається у сполученнях ві, ва, во. Наприклад, як у слові sandwich. Можна здогадатися, з якої мови прийшло це слово.
Наступна літера X вимовляється як звук Кс, коли вона стоїть поміж двох голосних. Наприклад, таксі. Але коли вона стоїть поміж голосної і приголосної, вимовляється як звук С, бо так трошки простіше. Ми читаємо estranjero, а не extranjero. Estranjero. Далі літера Y. Вона виступає в ролі сполучника І, і в цьому випадку вимовляється як звук І. Наприклад, mesa y libro – стіл і або та книжка. Якщо вона є частиною слова, то вимовляється як Й. Наприклад, йогур. Ну і остання літера – це літера тета. І вона у усіх випадках завжди вимовляється як сполучення TH в англійській. Так? Тобто знову міжзубний звук Th. Наприклад, cebra. Так, ну це все з абеткою. І можемо переходити до правил наголосу. І попереду в нас ще декілька вправ на вимову. Отже, в іспанській є два правила наголосу, і також є така особливість з acento gráfico. Отже, перше правило. Якщо слово закінчується на голосну або приголосну «ене», «есе», то наголос падає на передостанній склад. Спробуйте прочитати слова в оранжевому. Якщо ви прочитали tristeza, conoces, silla, то це правильно. Наступне правило. Якщо слово закінчується на приголосну, крім «ене» або «есе», то наголос падає на останній склад. Спробуйте прочитати слова самостійно. Repetir, ciudad, tenedor.
І ще є така особливість в іспанській, як acento gráfico. Якщо слово вимовляється не за вище вказаними правилами, то при письмі ставиться наголос, ставиться така позначка. І вже, відповідно, над якою літерою є ця позначка, так ми і робимо наголос. Тобто, наприклад, salón, далі estás, filósofo. І також acento gráfico є дуже важливим в іспанській, бо якщо ви здаєте іспит і пишете щось, якщо ви не напишете цю позначку, це буде вважатися за помилку. То уважно поставитись до слів, які вживаються з acento gráfico. Далі в нас йде вправа на вимову. Тут ми потренуємо звуки, і кожний рядок в нас, в кожному рядку будемо тренувати якийсь звук. Також ви можете спробувати самостійно нажати на паузу зараз, а потім вже послухати і перевірити себе. Або послухати спочатку мене і потім повторити. Ну, поїхали. Перший рядок – це літера С. Так, звук С, який нагадує TH в англійській. Cena, cerdo, celeste, cinco, cita, encima, ciruela, cero, cocina. Далі рядок на літеру Q. Que, querer, quiero, quince, izquierda, quitar, poquito, croquetas. Встигаєте? Далі рядок знову з літерою С, але тут вона здебільше у випадках, коли вимовляється К. Col, caracol, carne, cerca, cuna, cubierto, escuela, cama, clave.
Наступний рядок – це літера сета, також як TH в англійській. Zumo, cabeza, azul, azúcar, azafata, ceniza, cerveza, lápiz. Готуйтесь плюватися. Далі літера Хота. Jota, junto, julio, lejos, debajo, jamón, ojo, jabón, ajo. Далі літера Г, а ми продовжуємо плюватися. Girar, gente, imaginar, imagen, gerundio, género, gesto, geografía. Далі вже рядок літера Г та звук Г. Seguir, guinda, guerreiro, guitarra, guerra, guía, guerrillero, segundo, guapo, gasolinera, gato, gusanito, gusto. Наступні рядки, в них ми тренуємо звук Д та наприкінці слова Т. Estimado, trabajado, seguido, marido, padre, madre, comida. Madrid, salud, universidad, trabajad, comed, ciudad, capacidad. Далі літера L. Lila, lavabo, lavadora, la lámpara, amplio, liso, hablar, español. Наступний рядок літера Т. Tienes, tiempo, tienda, tío, Timoteo, tienen, típico, tortuga, tarta.
І останній рядок – це літера С. Ви побачите, як багато іспанці вимовляють саме цей звук, і вони постійно так роблять. Отже, serio, secreto, sucio, casa, cosa, consiste, pasas, españoles, los platos. Ну і останнє на сьогодні – це скоромовки. Вони дуже гарно підходять для практики. Вони здебільше не мають сенсу, але дуже класно практикувати звуки. Ви також можете спробувати спочатку самостійно, а потім мене послухати і перевірити себе, або спочатку послухати мене і вже потім зачитати, як вважаєте за потрібне. Починаємо. Tres tristes tigres tragaron tres tazas de trigo y se atragantaron. Tu tío Timoteo tiene una tienda de tela en Ternura. Como poco coco como, poco coco compro. Далі. Susana suele salir de paseo con su sobrina Siseguta. El tío Timoteo toma té. Qué col colosal colocó aquel loco en el local. Si yo como, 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 y tú comes, como, comes, como, comes, como, como, si yo como, como, como. Далі. Canta saltando, nada saltando, salta nadando, salta cantando. Готові до останньої? Це така вишенка на торті, моя улюблена скоромовка. Historia es una narración sucesiva de los sucesos que se sucedieron sucesivamente en la sucesión sucesiva de los tiempos.
Сподіваюсь, ви все зрозуміли і за всім встигли. І також бажаю вам поринути вже з перших кроків в іспанське середовище. Намагайтесь слухати музику або дивитися фільми та практикувати слова. Також звертайте увагу на домашку, домашнє завдання. Воно буде після кожного уроку і воно допоможе вам ретельно повторити все, що ми проходили на уроці, та також заговорити на іспанській. Es todo para hoy. На сьогодні все і hasta la próxima unidad. Побачимось у наступному уроці. Adiós!